Усіх вітаю на своєму каналі Кури як моє хобі. Мене звати Арсеній. І сьогодні неділя. Сьогодні знімаю відео для вас не ввечері, не вдень, а вранці. Зараз буде скоро 8 година ранку. Ось. Я хочу показати, кури тут гребуться. Повигрібали тут ями, ось такі, як ви можете бачити. Повигрібали їм. Ну нічого, їм тут можна, в принципі, тут уж взагалі вигрібати все. Тут можна. Тут нема нічого такого. Ось, друзі. У нас тепло було, спекотно, зараз уже температура десь у нас 25-27 градусів в день може бути. Вчора не було можливості зняти відео, але сьогодні я повертаюсь знову до зйомки. Як у вас справи? Як у вас погода? Яка у вас? У нас сьогодні, напевно, буде спекотно, сонячно точно буде. Ось, друзі. А у вас? Курочки у мене пород. Домінант, кому цікаво, півень легорн і три курки супер Харко. Супер Харко, ось вони дві курочки. Он там одна ще йде. Боже, дайте я вам приближу. Ось ця. Ось тут. Це курки з супер Харко породи. Різнокольорові курочки, ну, різне пір'я. Ось. Молодці в мене курочки. Вони несуться. Несуться вони. Уже будуть відео про те, як пасу їх. Вони пасуться тут, їдять траву, десь виходять і самі щось шукають. А я вам дещо ще хочу показати. Ось, друзі, дивіться, я вам хочу показати. Вчора розкажу вам, хто не підписаний на мій основний канал, називається він Господарство Арсенія, і там я знімав відео, як я висаджую відкритий ґрунт, сію кавуни та диню. Так ось, в цьому році я сіяв також розсаду, але так як в цьому році розсада вийшла, то це взагалі якось не дуже. Оце ось було у цих, як сказати, стаканчика посаджені дині та кавуни. Якихось там дині, інших кавуни. То що тут так? То вилізло ось це, виросло.
Це диня. Уже, знаєте, я. І оце це кавун. Я вже планую на наступну суботу, це 1 червня, можу, я думаю, вже пересаджувати, якщо. Бо я чекаю вже, дивіться, який гарний листочок в дині, третій, вже четвертий, а у кавуна тільки третій не виліз ще. Тому я чекаю, щоб воно підросло, ну, пустило листя, і можна їх буде висаджувати вже. В принципі, відкритий ґрунт скоро. Побачимо, як вони росте. Вже вони ночували ось на вулиці. Хай звикають до клімату. Так. Ось, друзі, такі новини. Я вам всім дякую щиро за перегляд. До нових зустрічей. Я вам бажаю миру, не забувайте поставити вподобайку та підписатись на канал. Мені дуже